Всім доброго дня! Мене звати Юлія Шпилевська, я перинатальний психолог, психосоматолог, арт-терапевт, ведуча та автор трансформаційних ігор та метафоричних карт. І сьогодні в своєму відео я хочу вас познайомити зі своєю авторською трансформаційною грою «Шлях до материнства». А поле гри ви бачите перед собою на екрані. А «Шлях до материнства» – це дуже крутий, потужний інструмент. Ця гра замінює, як мінімум 10 консультацій з фахівцем, з психологом, психотерапевтом. А гра буде корисна для тих психологів, клінічних психологів, для перинатальних психологів, психосоматологів, психотерапевтів, які працюють з системою психогенного безпліддя. Гру можна використовувати як онлайн, так і офлайн. Можна проводити її індивідуально, групову або з сімейними парами, окремо грати як з чоловіком, так і з жінкою. До комплекту гри, що у нас входить? У нас входить поле. Поле гри, воно на банерній основі та в цифровому електронному форматі, такому, як ви зараз теж бачите на екрані. Плюс до комплекту гри ще входить, зрозуміло, що інструкція, робочий зошит для учасника, щоб йому було зручно все занотовувати, всі свої відповіді та інсайти, а не губити листочки. А плюс входить сюди колода, моя авторська колода метафоричних карт «Сила матері». Зараз в колоді у нас тут, до речі, 60 карток, а вона в такому мішечку зберігається, і є теж інструкція. Картки дуже неймовірні, цікаві, яскраві. От зараз ви бачите на екрані. Що, до речі, круто, що ті картки, що ця колода, вона не тільки жіноча, вона універсальна. Її можна використовувати не тільки з жінками в питанні психогенного безпліддя, а ще й використовувати з дітками і навіть з чоловіками. Як підказали мої колеги, мої друзі, мої колеги-психологи, що навіть в таких запитах, як з чоловіками і з дітками, ця колода дуже круто працює. Ви теж її отримуєте в комплекті цієї гри. А також ще й у нас до комплекту гри входять картки, це вторинні вигоди, а картки з домашнім завданням для учасника. А якого роду там завдання? Там прочитати книгу, записати це на йогу, читати якісь афірмації, там, слідкувати за своїм здоров'ям, такого роду. І йдуть гри, картки, підказки Всесвіту, різноманітні цитати, відомі фрази, які наштовхують нашого учасника на роздуми та інсайти. Ну що ж, хочу розповісти тоді вам сьогодні ще детально про поле гри, про всі його етапи. До речі, гру можна використовувати не лише з запитом психогенного безпліддя. А гра підходить навіть для тих, хто вже вагітний, але хоче роз'яснити для себе деякі питання, пов'язані з материнством. Наприклад, той самий страх пологів.
Або можна використовувати ще гру з тими мамочками, в яких є вже дітки, або вони зіштовхнулися з післяпологовою депресією, або вони просто не відчувають задоволення від материнства і дуже часто зриваються на своїх дітках. Цю гру теж можна використовувати. Що ще цікаве є і унікальне в цій грі, що гру можна використовувати навіть тими, хто являється опікунами. Якщо ви взяли прийомну дитинку з дитячого будинку або являєтесь там опікуном цієї дитинки на якийсь час, але ви відчуваєте незадоволення від тієї ролі, ви постійно теж відчуваєте втому, роздратованість, зриваєтесь на дитинку, кричите, то ця гра допоможе вам теж відслідкувати, що стало тригером такої поведінки. Ну що ж, почнемо з поля гри. Бачите ви поле гри перед собою на екрані. Поле гри, воно більше використовується для ведучих. А учаснику тут не треба кидати кубик, а не робити яких ходів, це поетапна гра, поетапне поле, і учасник повинен пройти всі 11 етапів цієї гри. Обов'язково. А гру можна буде, якщо ви будете там проводити, купувати там для своєї роботи, що цікаво, що можна проводити в ході консультації, наприклад, брати якийсь окремий етап цієї гри. Можна одразу провести всю гру. Можна, наприклад, розділити на два рази цю гру. Сьогодні провести одну частину цієї гри, наступного разу іншу частинку цієї гри. Все є так, як вам буде зручно. Ну і почнемо з наших етапів. Гра складається з 11 етапів, а вони є, як я вже сказала, обов'язковими для проходження. І перший етап – це етап знайомства. На цьому етапі учасники знайомляться, а якщо це індивідуальна гра, то просто клієнт розповідає про свій запит, що в нього там трапилося, що він хоче пропрацювати, які в нього очікування від гри і те інше. Якщо це групова гра, до речі, тут можна навіть використати на цьому етапі будь-яку техніку з вашого кейсу на там знайомства, на згуртованість і таке інше. І на цьому етапі, коли ми вже познайомилися, ми переходимо з учасниками до етапу фізичне здоров'я. Цей етап дуже-дуже важливий і для тих, хто планує тільки вагітність, і для вагітних, і для тих вже дівчат, які вже є мамами. Бо зрозуміло, що якщо жіночка планує вагітність, то їм з чоловіком як мінімум за півроку треба зайнятися своїм здоров'ям і почати вести здоровий спосіб життя. Якщо вона вагітна, ну, теж зрозуміло, що чому вона повинна вести теж здоровий спосіб життя і слідкувати за своїм здоров'ям. А якщо це мамочка, в якої є вже дитинка, то якщо в неї не будуть закриті базові потреби по Маслову, то, на жаль, якраз таки це буде перший дзвіночок для післяпологової депресії, якщо вона щойно народила.
Тому на етапі фізичне здоров'я я пропоную свою авторську техніку, вона називається «Оцінка мого здоров'я», де учасники, коли роблять цю техніку, можуть відслідкувати, де в них прогавини, на що їм треба звернути увагу, щоб поліпшити стан свого здоров'я. Можливо, потрібно там правильно харчуватися, можливо, зайнятися спортом, пройти профілактику, там, медичний огляд у лікарів, там більше відпочивати. Це все відслідковується в ході техніки, і учасник вже розуміє, на що йому варто звернути увагу. І на цьому етапі учаснику ми завжди даємо карточку з завданнями. До речі, що цікаво, як цікаво побудована ця гра, що на тих етапах, де від учасника потребуються якісь конкретні дії, конкретні кроки, як от на етапі фізичного здоров'я, ми даємо йому картку з завданнями домашніми, щоб він зробив все-таки ж ту дію назустріч свого там здоров'ю. Якщо це такий етап для роздумів, то ми йому тоді даємо картку з підказкою Всесвіту, з такою цитаткою, щоб він мог подумати над своїм цим питанням, глибше в нього зануритися. І коли ми пропрацювали етап з фізичним здоров'ям, ми переходимо до етапу «хочу чи не хочу». Це дуже крутий етап, теж це етап про нашу мотивацію. На цьому етапі ми запитуємо нашого учасника, а навіщо йому дитина? Тут ми працюємо з мотивацією. А навіщо це запитувати, навіщо цей етап? Найчастіше, на жаль, в своїй практиці я чую такі відповіді, що вік вже підходить, лікарі настаюють, що треба народжувати, дідусі, бабусі хочуть, там, втомилася від своєї роботи, хочу, там, не хочу звільнятися, там, краще піду в декрет, хочу чоловіка втримати. І, на жаль, коли я чую такі відповіді, я вже як перинатальний психолог розумію, які, на жаль, в майбутньому у жінки будуть, які будуть наслідки. Але якщо жінка каже на цьому етапі, що я хочу народити дитину, щоб дати там їй все найкраще, оберігати її, любити, поділитися своєю мудрістю, там, щоб вона прийняла там мій там, якийсь там досвід, там, навички, любити її, там, подорожувати з нею, все інше, там, то це дуже крута мотивація, і, в принципі, з такою мотивацією ми можемо просто далі просуватися по полю. Але якщо, як я вже казала, це щось таке негативне, то це ми беремо в роботу і ми це пропрацьовуємо. Або, на жаль, навіть матусі, яких є вже дітки, є, часто на консультаціях говорять, коли запитую, навіщо вам тоді була дитина, то теж казали, що це була або непланова вагітність, або це було зґвалтування, або чоловік там настаював, бо він війшов на війну і хотів продовження роду, а він повернувся, вони там розлучилися, і вона розуміє, що ця дитинка не приносить їй такого там радості від материнства і все інше, і тому виникають проблеми.
Наступний етап, четвертий, це час для роздумів. На цьому етапі учасникам пропонується продовжити незавершені речення. Ці незавершені речення стосуються теж декількох сфер. Це стосунки з нашим партнером, стосунки з нашим родом, батьками, стосунки з оточуючими і відношення взагалі до материнства, вагітності та пологів. І завдяки цим незавершеним реченням ми можемо вже відслідкувати, які негативні установки є у наших учасників і звідки вони пішли. Вони йдуть від її сім'ї, та мами, тата, чи вони йдуть від чоловіка, чи вони йдуть від подруг, які налякали і розповідали про свої страшні пологи, або розказувала, що під час пологів там можна померти, або дитинка там у когось народилася, там, яка хворіє, чи з якимись там відхиленнями, і тому з'явився страх. Тому під час цього етапу ми вже відслідковуємо, що нам потрібно брати в роботу і з чим далі працювати. А далі це етап негативні установки, негативні переконання. Ну, в попередньому принципі ми вже виявляємо, які в нас можуть бути негативні переконання, пов'язані з материнством. Якщо ми їх не виявили, то на допомогу нам приходить карти «Сила матері». І ми працюємо тут з картами, витягуємо карти, відповідаємо на запитання, робимо техніку і пропрацьовуємо всі ці негативні установки, які у нас можуть бути пов'язані з материнством, які можуть заважати завагітніти або насолоджуватися тим самим материнством. І на цьому етапі ви можете бачити, тут є ось таке колесо фортуни. Нам треба так цей етап такий для роздумів витягнути картку «Підказка Всесвіту». Наступний етап «Ой, боюсь, боюсь». Тут ми пропрацьовуємо наші страхи, теж пов'язані з материнством, пов'язані з пологами. Там є велика кількість страхів, які можуть бути пов'язані теж з материнством, які можуть заважати завагітніти, там, що чоловік піде, що дитинка народиться там хвора, чи народиться там мертва дитина, що це боляче, що жінка втратить там свою привабливість, свою фігуру, що не буде в неї часу на себе. Ну, і цих страхів, ну, величезна кількість, на жаль, зараз всі вам не перерахую, але все, що необхідно, у вас буде детально розписано в інструкції. А навіть ці негативні установки, які можуть бути, всі питання, всі страхи, це все вторинні вигоди, у вас все детально розписано буде в інструкції, тому якщо ви розумієте, що ви чогось не знаєте, нічого лякатися не треба, а я все буду розповідати вам, і все написано і в інструкції, і буду ще на навчанні окремо розповідати, якщо ви чогось не знаєте.
А далі, сьомий етап – це батьківська позиція. На цьому етапі ми пропрацьовуємо сімейні сценарії і сімейні теж установки, які могли йти, народжуватися ще від наших батьків, від нашої мами та тата. Але буває ж так, зрозуміло, що у когось немає батьків, хтось був опікувався в дитячому будинку, а когось виховувала бабуся, там, дідусі, або старша сестра, або тьотя, то тоді на цьому етапі ми пропрацьовуємо саме тих людей, які були значимі, які нас виховували, якщо там так сталося, що наші там батьки загинули або померли, коли ми були ще в маленькому віці. І тут ми пропрацьовуємо і дивимося теж, як ці батьківський сценарій впливає зараз на наше життя, на наші думки і постановки щодо материнства, на наші стосунки з партнером, ну і взагалі в цілому, які стосунки з батьками. Бо буває теж таке часто, що батьки дали таку установку, що не принеси, не дай Боже, в подолі, що давали в підлітковому віці. І ось жінка вже доросла, вона вже має чим чоловіка, а завагітніти ніяк не може. Бо ця от батьківська установка, на жаль, не дає змогу їй завагітніти. Або буває таке, що жінка досі опікується там своїми батьками і як опікується з ними, як за маленькими дітками. Ну і зрозуміло, куди її материнський інстинкт уходить. Він перейшов до батьків, тому місце дитини зайняте батьками, і тому дитинка не з'являється на цей світ і не приходить. А тому буває дуже величезна там теж кількість ситуацій, сценаріїв, які може бути, або жінка ж переживе з батьками і досі, вже навіть перебуваючи в дорослому віці, вона досі прислуховується до думки батьків і кроку навіть самостійно боїться вступити і взяти відповідальність там за своє життя і за майбутнє там своєї сім'ї, своїх дітей. Тому ми це теж на цьому етапі все пропрацьовуємо. Ну і так як ви зрозуміли, що тут теж такий етап для роздумів, то ми теж витягуємо підказку Всесвіту. До речі, зараз зачитаю вам одну першу тут, яка мені потрапилася, підказочка, щоб ви знали, про що я маю на увазі. Ось така перша попалась мені. Бажання стати матір'ю повинна прийти жінці одночасно з любов'ю до чоловіка, з яким вона хоче їх виростити. Це фраза Ельчин Сафарлі. До речі, всі картки, вони тут знизу пронумеровані, мають номерочок, і це дуже зручно проводити онлайн. Якщо ми проводимо гру вживу, то зрозуміло, що ми просто людині даємо колоду, і вона собі витягає ту карточку, яка їй там подобається зверху. Якщо ми граємо онлайн, то картки всі пронумеровані, ви просите учасника там назвати цифру від 1 до 30 і зачитуєте той номерочок, який він витягнув. Це дуже і дуже зручно. Можна навіть сфотографувати, учаснику відправити, щоб він не забув, яка картка, яка нам підказка Всесвіту там, чи завдання йому випало.
Переходимо до наступного восьмого етапу – це стосунки з нашим партнером. На цьому етапі ми розбираємо, які ж стосунки. Якщо наша жінка каже, наші учасники кажуть, що стосунки з партнером ідеальні, все дуже вони там довіряють один одного, підтримують, мотивують, ну, все прям ідеально, ніколи не сваряться. Ну, це дуже круто, на жаль, це буває дуже рідко, але це дуже круто, тоді на цей етап ми можемо просто пропустити і рухатися далі. Але якщо ми по одній розповіді помічаємо, що щось якийсь негаразд є, що є якісь домінування в стосунках, аб'юзерські якісь стосунки, якісь маніпуляції, скандали, конфлікти, там якісь насилля відбувається в сім'ї, там, то саме там психологічне, не обов'язково там сексуальне, фізичне, то ми розуміємо, що на це нам треба звернути увагу. На жаль, була в мене така, я проводила гру цю, і був такий випадок, коли мені на цьому етапі, коли жінка розповідала про свої стосунки з партнером, і вона все надіялася, що коли з'явиться дитина і він зміниться, все буде там, піде на краще, то на цьому етапі мені просто довелося сказати жінці, що вам не потрібна дитина від цього партнера, вам треба тікати від цього партнера. На жаль, таке буває, і треба теж жінці вчасно це усвідомити, тому на цьому етапі ми пропрацьовуємо саме стосунки з партнером. Але ми ж розуміємо, що не завжди проблема ховається в чоловікові, можливо, є у жінки там коханець або ще щось. Тому десь підсвідомо вона і блокує народження дитини, бо десь ставить собі установку, що я не хочу мати дитину саме від цього партнера, а й уходити від нього не хочу, бо є якісь теж свої причини, які криються в цьому. А далі це етап стоп-стрес. Ми розуміємо, що останні роки ми живемо в суцільному хронічному вже такому стресі, який негативно впливає на наше здоров'я. Якщо ми говоримо про здоров'я жінки, яка хоче мати дитину, то яким чином цей хронічний стрес може повпливати? Що може бути проблеми з овуляцією, що може бути порушення в менструальному циклі, порушення в імунній системі. А плюс може бути таке, що зараз, так як ми перебуваємо в хронічному стресі, цей рівень наш кортизолу, він або там тестостерону, адреналіну, він просто зашкалює. І ці гормони не дають жінки народити, там, завагітніти. Бо для жінки потрібен, щоб був прогестерон зашкалювати, а не якісь інші гормони.
Тому може бути там порушення обміну речовин, безсоння, там, втома, і це все може не давати жінці завагітніти. Тому на цьому етапі дається таке завдання жінці, їй треба написати перелік всього, що йому допомагає справитися зі стресом. Це може бути там прогулянка з друзями, там ванна, спа, там масажі, не знаю, там малювання, музика, спорт, будь-яке там хобі, ну, що вона там напише, і такий буде для неї чарівний чемоданчик, в який вона може потім заглянути, і якщо вона перебуває в такому стані стресу, використати ті вправи, ті техніки, або якісь там, що вона там написала, це використати. А далі це етап 10 ігри хвороби або вторинні вигоди. Зрозуміло, що завжди ми ховаємося за якимись вторинними вигодами, якщо ми цю ситуацію не вирішуємо. І тут у нас можуть бути такі вторинні вигоди, що не хочу втратити там чоловіка, або боюсь, що чоловік там знайде коханку, як поки у нас буде там, поки я буду там вагітна, буду займатися дитиною, або в мене не буде часу на себе, там, це дитина, це кінець там, вільному часу, кінець моїй кар'єрі, що чоловік буде дитину любити більше. І таке, що я не можу там себе реалізовувати, і таких вигод дуже-дуже величезна кількість, і тому у нас для цього, щоб ми могли всі згадати всі вигоди, є спеціальна колода з вторинними вигодами, яка допоможе учаснику відшукати саме його вторинну вигоду і теж на цьому етапі її пропрацювати і змінити її на те, що яким чином учасник може полишити свою вторинну вигоду, але не використовуючи свій симптом. І ось ми підходимо до останнього етапу, це моя мрія, за крок до мрії. На цьому етапі ми вже підводимо підсумки, дивимося, які кроки треба зробити, на що звернути увагу. Можливо, щось індивідуально взяти в ході консультацій, там пропрацювати ще більш детальніші стосунки там з батьками, з партнером, якісь страхи і все інше. Запитуємо учасника теж, як йому гра, які інсайти він отримав. І теж він повинен прописати, які дії він зробить для того, щоб цю ситуацію вирішити. Ну і на цьому етапі, на завершальному, ми теж даємо учаснику витягувати підказку Всесвіту і завдання. Або завдання. Ну, так буває частіше, що учасники використовують і ту, і ту картку. Тому після гри обов'язково завжди рекомендую всім своїм ведучим підтримувати зв'язок з учасниками, хоча б там через тиждень списатися, запитати, як справи, чи потрібна допомога, можливо, потрібно ще більш детальніше десь зануритись в якесь питання, бо гра така, вона дуже потужна, багато інформативна і дуже багато буде ще учасника декілька днів думок і інсайтів з цього приводу. Тому, можливо, буде ще Ще якісь індивідуальні консультації. Так, в принципі, напевно, все, що я хотіла вам розповісти про цю гру. Тому, сподіваюся, вона вам сподобалася, вона буде дуже крутим помічником у вашій роботі. Ви можете її придбати у мене і пройти навчання та стати сертифікованим ведучим цієї гри, або придбати її в магазинах. Є в магазині Soulbook, Книгимаг, можна загуглити в Гуглі, написати «Трансформаційна гра «Шлях до материнства», придбати в Україні, і ви легко знайдете, де це можна зробити. Ну, а я бажаю вам гарного дня і знайти свій шлях до материнства. Всього вам доброго! Бувайте!